Ну так і є, Володя теж
Доброго ранку. Традиційно щонеділі короткі хвилі, 80-метровий діапазон. Сьогодні гарна погода. Україна, Роман 5, Василь, Федір, Федір, прийом.
АУР5 Василь Федір Федір у вас 0. Доброго ранку, Юра, 5-9. Слава Україні, на прийомі.
Та-та, героям слава, 5-9 з плюсиком йдете зараз. 5-9 з плюсиком, перед тим попереднє включення, чи то проходження було, чи то перешкоди з'явились, то приймав гірше, а зараз 5-9 з плюсом.
УР5 Василь Федір Федір, УР5 Василь Аней Богдан. Привіт, Юра. Ну так, 8 балів чую, але трошки в мене тріщить ефір сьогодні. Ну не так, як завжди, принаймні, бо бувало і гірше. Сьогодні якось все так більш-менш нормально. Ну, проходження таке на прийманні.
Та-та, проходження хороше, хороше проходження. Ти в мене рівно 5-9 ідеш, рівно 5-9. Це UT4WD, UR5wff, прийом.
Так, УР5 Федір Федір, UT4 Василь Дмитро. Так, ну я там приймаю в шумах, щось приймаю, Краса Данило нагадує на приймання.
Та Данило, тут Україна, Роман 5, Василь, Федір, Федір, оператор Юрій. Ви 5-9 плюс 5, 5-9 плюс 10. У мене шуму небагато, тому я приймаю дуже добре, навіть краще, ніж Захара. Прийом.
На жаль, Юра, ні, я прийняти не можу. Там в шумах я чую станція, значить там 1-2 бала десь щось там в шумах. На жаль, не наш сьогодні день.
УР5 Василь Федір Федір, Україна Тарас, 4 Василь Тарас, прийом.
Україна Тарас 4, Василь Тарас, Україна Роман 5, Василь Федір Федір, оператор Юрій, прийом.
Вітаю, Юра, дай Боже здоровечка. 5-9 плюс, гарно чую, Ярослав та Дані, Кам'янка-Бузький повіт, прийом.
Тата Ярослав, 5, 8, 5, 9, 5, 8, 5, 9, ідете. Один з найкращих днів, коли я взагалі всіх чую. І шуму є дуже мало. Дуже приємно слухати, Ярослав, і вас, і всіх кореспондентів. Я практично чую всіх, і мене практично всі чують, це дуже добре. Прийом.
Зрозуміло, Юрій, добре. Ну що, дивився твій Ютуб, молодець, гарно, гарно знято, все добре йде, так що продовжувати в тому напрямку, прийом. Добре, Юра, гарно чую, стабільний канал, так що все добре. А апарат твій, я не зрозумів, то який там в тебе апарат на прийманні?
В мене yaesu ft-450d. ft-450d, 100 Вт, 100 Вт потужності, ну, в піку. На нижчі діапазони то я Windows використовую 160, 80, ну може інколи 40 метрів. Така справа, прийом.
Зрозуміло, слухай, а ти можеш на 160 вийти? Скажем, там 1 850 чи ні, прийом.
Можу спробувати 1 850, ну давайте QSY 1 850.
Ну давай попробуємо.
Ну, хтось говорить, але я їх не приймаю. Я їх не чую. Я чую позивний десь проскакує, голос може. А так, щоб знати, що це вони, ні. Україна Радіо 3, Павло, Антон Кіловат, Україна Роман 5, Василь, Федір, Федір.
Ага, Василь Федір Федір, так, бо я не почув, тільки що перейшов на цю частоту. Ну чую, на 5-8, на 5-8 чую тебе, на прийомі.
Та, прийнято. Ну 5-9, 5-9 вас приймаю. Я кликав Т4ВТ, ми там пробували на 160 зв'язатись. 1850, 1850 частота. Ну пробуйте.
Ага, добре.
ОР5 ВДЦ, Україна Роман 5, Василь, Федір, Федір, прийом.
3 Василь Федір Федір, 5 Василь Дмитро Центральний. Доброго ранку, доброго здоров'ячка. Андрій Комарна на прийманні.
Україна Роман 5, Василь Дмитро Центральний, я Україна Роман 5, Василь, Федір, Федір. Та Андрій, 5-9 вас приймаю, прийом.
Ясно, зрозумів. А ну давайте без підсилювача дуже просто. Ульяна Роман 5, Василь Федір Федір, Ульяна Роман 5, Василь Дмитро Центральний, без підсилювача. Ульяна Роман 5, Василь Дмитро Центральний, з підсилювачем. Яка різниця є на прийманні?
Ну, рівно 2 бали, різниця в 2 бали. Було 5-9 з підсилювачем, 5-9 з підсилювачем, без підсилювача 5-7, 5-7 без підсилювача. Прийом. Багато станцій сьогодні працює, дуже, дуже, дуже добре. От та 80-ка, яку я люблю. От та 80-ка, яку я люблю, коли класно. Є проходження, мінімум шуму, не чути тих шумів, нічого. Нема магнітних бурь і через те сигнал проходить краще. Ну, я так припускаю, що це через те, мене інших пояснень поки немає. Залишайте коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. Всім гарного тижня. Сімірка, трійка.